Київ не столиця України звучить як маячня, правда? Але саме цим гаслом більшовики намагались переписати історію, заявляючи: Харків – перша столиця. Ба більше, Україна мала ще щонайменше чотирнадцять столиць, і Київ далеко не завжди був головним. Тож підтримай україномовний контент, постав лайк і не забудь підписатись, а ми починаємо. Почнемо з Чигирина, першої столиці Гетьманщини. Місто в Черкаської області України, перша столиця Гетьманщини і один із символів козацької доби, справжній політичний центр України сімнадцятого століття. Це місто стало найвідомішою столицею війська Запорозького за часів Богдана Хмельницького, ставши центром новонародженої козацької держави. На той час населення міста перевищувало п'ятдесят тисяч людей. Для того часу це було величезне число. Тут діяла державна та військова адміністрація, розташовувалась гетьманська резиденція. Пробув він столицею з тисяча шістсот сорок восьмого по сімдесят шостий роки. Але, на жаль, був неодноразово зруйнований то турками, то московитами. Та історія не зупинилась на Чигирині. Попереду нова сторінка гетьманської слави. До речі, напиши в коментарях, з якого ти міста. Перевіримо разом, чи було воно колись столицею України. Батурин – резиденція Івана Мазепи. Сьогодні це невелике містечко Чернігівщини. Археологічні розкопки на території, що проводилися після тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року, довели, що Батурин – місто з тисячолітньою історією. В історії України це місто відіграло значну роль. У сімнадцятому-вісімнадцятому століттях Батурин був центром гетьманської влади, отримавши статус столиці у тисяча шістсот шістдесят дев'ятому році. Саме тут правили Іван Мазепа, а пізніше Пилип Орлик, автор першої української конституції. Місто було не лише військовим, а й культурним осередком. Тут велося активне дипломатичне листування, формувалась політика цілої лівобережної України. Та у тисяча сімсот восьмому році після рішення Мазепи укласти союз зі Швецією, московське військо атакувало місто і зруйнувало його. Тисячі жителів загинули, але пам'ять про Батурин як символ боротьби за волю залишилася назавжди. Місто стерли з лиця землі, а наступною гетьманською резиденцією став Глухів, політичний центр вісімнадцятого століття. Місто, яке розташоване у Сумській області і є одним із найдавніших міст України. Непрямі історичні джерела, церковна література згадують місто дев'ятсот дев'яносто другим роком, коли було створено Чернігівську єпархію, і воно ввійшло до її складу. Але перенесемось у часи, коли місто стало новим центром Гетьманщини. У період правління останніх гетьманів України, таких як Іван Скоропадський, Данило Апостол і Кирило Розумовський, столиця пережила справжнє культурне піднесення.
У місті відкривали театри, академії, музичні школи. Саме тут навчались легендарні композитори Дмитро Бортнянський і Максим Березовський, що стали класиками світової музики. Тут починали розвиватись ідеї просвітництва. Політично Глухів був останнім осередком української автономії. Після ліквідації гетьманства в тисяча сімсот шістдесят четвертому році Росія посилила централізацію, але це місто теж залишило яскравий слід у нашій історії. Так боротьба за українську державність перейшла до двадцятого століття, а новим осередком став Львів, столиця, яка не встигла стати головною. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому після розпаду Австро-Угорщини Львів став столицею ЗУНР, але всього на кілька тижнів. Польське військо змусило уряд втекти до Тернополя, а згодом до Станіслава. Тепер Івано-Франківськ. У тисяча дев'ятсот сорок першому Львів знову став тимчасовою столицею після проголошення акта відновлення української держави. Але і цього разу ненадовго. Німці заарештували Бандеру, ліквідували уряд і знищили всі спроби української державності. Та не лише Львову судилось тимчасово ставати осередком української влади. Історія знає й інші міста, що на певний час перебирали на себе цю важливу місію. Серед них Вінниця – тимчасовий притулок Української Народної Республіки. Розташована в самому серці центральної України, стала тимчасовою столицею У Н Р в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому — двадцятому роках. Під тиском більшовиків директорія У Н Р на чолі з Симоном Петлюрою перенесла сюди свою діяльність. Звідси ухвалювалися ключові рішення про боротьбу за незалежність. Місто стало символом стійкості центральної України, поєднуючи козацькі традиції з боротьбою за державність двадцятого століття. Сьогодні Вінниця – це сучасний культурний і економічний центр, який пишається своєю історичною роллю. А як щодо найнетиповіших розглядів столиці, як для сьогодення? Краснодар – втрачене українське серце Кубані. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році на Кубані була реальна можливість об'єднання з Українською Народною Республікою. Катеринодар, тепер Краснодар, готувався стати адміністративним центром спільної держави. Українські громади були активними, проводили ради, ухвалювали документи, обговорювали конституційне майбутнє.
Починати доводиться практично з нуля. Боротись за землю, за волю, за козацьке своє самоврядування.
Кубань бачила себе частиною України, і це було не фантазією, а політичним курсом того часу. Але ця сторінка історії так і залишилась нереалізованою. Через зовнішні сили, конфлікти і військову нестабільність цей шанс було втрачено. Згодом ситуація повністю змінилась, і Катеринодар пішов іншим шляхом.
Більшовики перейменували місто на Красно, але все одно дар. Подарований тобто.
Та історія пам'ятає, бо це був момент, коли Україна могла простягтися до самого Чорного моря з двох боків, а замкнути мав Владивосток, український схід, який майже став столицею. Так, не дивуйся, Владивосток у тисяча дев'ятсот сімнадцятому — двадцять другому роках був центром великої української діаспори, українського зеленого клину. На Далекому Сході жили сотні тисяч переселенців з Полтавщини, Черкащини, Київщини. У Владивостоці діяли українські ради, навчальні заклади, видавались книги, проводились шевченківські свята. Було навіть створено Далекосхідну Українську Республіку, щось на кшталт Автономної культурної республіки в межах Росії. Її мрією було культурне самовизначення українців на цій далекій землі. Але, як і в багатьох інших випадках, зміна режиму і політичні переслідування поставили крапку на цій історії. Українська культура залишила глибокий слід у регіоні, який пам'ятають і нині. Напишіть у коментарях, чи знали ви про українську діаспору в цих регіонах. Добре, а як на рахунок найекзотичнішої столиці України? Гуляйполе – столиця анархії. Як і століття тому, нині на Запоріжжі знову ллється кров за право на свободу. Містечко знаходиться на лінії зіткнення і героїчно стримує натиск російських окупантів. Але боротьба за волю тут почалась не сьогодні. Колись воно вже ставало епіцентром спротиву, тоді проти імперій, несправедливості і гноблення. Саме тут народилась ідея унікальної в світі вільної республіки, самоврядного суспільства без панів, президентів і диктаторів. Її створив легендарний Нестор Махно, який став для неї і лідером, і символом. «Свобода – це не те, що вам дають, а те, що ви відбираєте», – казав Махно. На піку Махновщини вільна територія охоплювала понад сім мільйонів людей. І знаєш що? У тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році столиця тимчасово переїхала до Катеринослава, сучасного Дніпра. Так-так, дніпряни на місці. Місто відоме не тільки офісами.
Вас беспокоит технический отдел Сбербанка, младший.
Зрештою, територія цього утворення у тисяча дев'ятсот двадцять першому році стала частиною Української Радянської Соціалістичної Республіки. А ось ще місто, яке хотіли поглинути більшовики з ціллю знищити українську ідентичність – Харків. Між радянським кліше і українською незламністю. Харків став столицею Української Радянської Соціалістичної Республіки у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому — тридцять четвертому роках. Саме тому його часто називають першою столицею. Але ця слава – радянська спадщина. У Р С Р була не державою українців, а інструментом Кремля, створеним для знищення У Н Р.
Та Харків ніколи не втрачав українського духу. У тисяча дев'ятсот двадцятих тут розквітало розстріляне відродження, літературний і культурний рух, який подарував світові Миколу Хвильового, Валер'яна Підмогильного та інших. Сьогодні Харків є не лише символом спротиву та незламності, а й осередком сучасних інновацій і культури. Харків'яни довели, їхнє місто не частина руського міра, навіть якщо його двічі намагались таким зробити. Це українське місто, яке б'ється за свободу до сьогодні. Саме тут народилась хвиля волонтерства, самозахисту та підтримки армії. І остання зупинка – Київ, столиця, яку не здолати. Раніше столицями України були різні міста, такі як Хуст, Івано-Франківськ, Вінниця та інші, які відігравали дуже важливу роль в історії нашої країни. Ще у вісімсот вісімдесят другому році Київ став столицею Русі, але в тисяча двісті сороковому монголи зруйнували місто, і воно втратило столичний статус на понад сімсот років. Лише у тисяча дев'ятсот сімнадцятому Київ знову стає адміністративним центром, ставши столицею У Н Р, а у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому – столицею незалежної України. Його унікальність не лише в історії, а й у локації. Пагорби над Дніпром давали природний захист і стратегічну перевагу, а перетин водних шляхів – торгівлю і розвиток. У добу Ярослава Мудрого Київ називали Новим Єрусалимом. Архітектура наслідувала Константинополь, і саме звідси розходилось світло духовності на всю Східну Європу. Київ не просто столиця, це серце України. І коли сьогодні це серце знову під вогнем, воно не зупиняється, бо його захищають мільйони, які стоять за свободу. На шляху до незалежності українці мали десятки столиць, і кожна з них була кроком у нашому протистоянні за власну державу. Кожен куточок України, від великих міст до найменших сіл, творить майбутню перемогу. І ті населені пункти, що колись були столицями, і ті, що ніколи не згадувалися в підручниках, сьогодні стоять разом, єдиним строєм, і серед цього строю Київ. Не лише серце України, а й центр боротьби, стійкості й світової уваги. Місце, куди приїжджають світові лідери, щоб підтримати нашу незалежність. Пиши в коментарях, яке місто тебе здивувало найбільше і які історії ти хочеш побачити в наступних випусках. Просувай україномовний контент, постав лайк і підпишись, це маленька дія для тебе і велика подяка для нас. А також не забудь поділитися цим відео з друзями. Разом ми творимо сучасну українську культуру, адже тут ба більше, ніж ти знав.